Упродовж десяти років пожежники України відзначали своє професійне свято двадцять дев'ятого січня, допоки у дві тисячі четвертому урядовці не перенесли його на сімнадцяте вересня, перейменувавши спочатку у День працівників цивільного захисту, а згодом у День рятівника.
семнадцатое сентября – это День спасателя, а семнадцатого апреля в две тысячи тринадцатом году президент подписал об установлении праздника День работников пожарной охраны.
Отже, свят в українських пожежників у дві тисячі чотирнадцятому році і наступних, якщо нічого не зміниться, буде два, розповідає начальник двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини Євген Шевченко. Квітневий день працівників пожежної охорони зовсім не новий. Більше сімдесяти років його відзначали радянські пожежники. Ветерани служби просили президента повернути їм їхнє свято, воно й залишиться їхнім.
семнадцатое апреля – это душевный праздник, а семнадцатое сентября, ну, полный государственный праздник. На государственном уровне, ну, допустим, вот поощрить, э, там, спасателей, это семнадцатое сентября, пожарных, спасателей. А семнадцатое апреля это праздник, э, в основном будет наших ветеранов.
Служба порятунку України.
Основні завдання у роботі нинішніх пожежників-рятувальників залишилися тими, що й раніше – врятувати, допомогти, вберегти життя і здоров'я людей.
Мы реагируем на все надзвычайные ситуации, что мо- могут случиться в Лозовском районе. Там, пожары, аварии, ну и другие ситуации какие-то там нестандартные.
Із всього цього більше все ж таки пожеж, в середньому сто двадцять на рік їх трапляється. На другому місці виявлення вибухонебезпечних предметів до двадцяти випадків на рік, в трійці – дорожньо-транспортні пригоди. Відреагувати на всі звернення рятувальникам треба оперативно, виїжджаючи на виклик, у караулу має бути якнайбільше інформації про місце, обставини, все це з'ясовує диспетчер. Він також має заспокоїти людину, що телефонує, пояснити їй основні дії до прибуття допомоги. Кадри Д П Р Ч двадцять чотири час від часу омолоджуються, новачків набрали і торік.
До этого три года на Арсенале отслужил и пос- после окончания контракта сюда пришел.
Молодь впевнена у підтримці своїх досвідчених колег.